16-та неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, як співробітники, благаємо вас благодаті Божої не приймати марно, бо каже: сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я поміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось день тепер спасіння. Не даємо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоб не виставляти на глум наше служіння, але в усьому показуємо, що ми слуги Божі, у великій терпеливості, у скорботах, у бідах, у великій тісноті, під бичуванням, у темницях, у заколотах, у труднощах, у недосипаннях, у постах, у чистоті, у знанні, у довготерпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у славі правди, в силі Божій, у зброї справедливості, в правиці й лівиці, у славі й безчесті, у наклепах і в добрій славі, як обманці, однак правдиві, як незнані, але добре знані, як ті, що вмирають, але все живі, як карані та не убиті, як сумні та завжди веселі, як бідні, але багатьох збагачують, як ті, що нічого не мають, але все посідають. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю: і Царство Небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись в дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав 2 других, а той, що взяв 1, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого.
По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що узяв був 5 талантів, і приніс других 5 талантів. Мій пане, каже, ти дав мені 5 талантів, ось я придбав других 5 талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 2 таланти, і каже: пане, 2 таланти ти дав мені, ось других 2 придбав я. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. І приступив той, що взяв був 1 талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, узяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має, а нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Коментар. Дорогі мої, притча про таланти, яку ми щойно чули, говорить нам про добре і погане використання Божих дарів, а також показує нам наслідки, які можуть бути з того, як ми ці дари використовуємо. Притча говорить нам, що якийсь чоловік відправився в далекий край, прикликав своїх слуг і доручив їм своє майно. Подібним чином Господь наш Ісус Христос все доручив людям, бо все, що ми маємо, чим володіємо, це все належить Богу, який відійшов від нас, але через деякий час Він повернеться і буде вимагати звіту від нас. Все, що ми маємо, є даром Божим, який дав нам Ісус Христос. Воістину, немає жодної людини, яка би не отримала від Бога який-небудь дар.
У кожного є розум, серце, у кожного є почуття добра і істини. І немає сумніву, що ці дари, ці таланти є неоднакові. Одному дано 5 талантів, іншому 2, третьому 1, кожному по його можливостях. Причина, чому один отримав від Бога більше дарів, інший менше, є прихована від нас. Премудрий завжди діє премудро. Він роздає кожному таланти, дивлячись на його можливості. Здається, на перший погляд, що слуги, які наперед отримали таланти, знали, на що їм вони дані. Хоч їм не було сказано, що вони мають з ними робити, вони повинні були здобувати прибуток для себе і свого пана. Те ж саме слід сказати і про кожну людину, яка отримує дари від Бога. Кожний знає, на що йому Бог дає певні дари і як їх застосувати. І якщо би хтось про це забув або не знав, то тут йому підкаже совість. Так, совість може підказати багачеві, щоб він ділився своїм багатством із тими, хто його не має. А якщо цей голос йому говорить занадто тихо, то Святе Писання нагадує йому: хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить. Луки 3:11. Після доброго діла, яке ми вчинили на користь інших, в своїй душі ми відчуваємо радість, і тоді ніби сам наш погляд піднімається до неба, то ніби чуємо голос Спасителя: усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені це зробили. Господь дав і дає нам сили і здібності, щоб ми Його дари застосовували собі на добро і їх примножували. Хто не використовує своїх дарів, той з часом їх втратить. Від доброго і боговгодного використання даних нам Богом дарів залежить те, чи ми будемо їх отримувати від Бога, чи будемо позбавлені всіх дарів. Так скористалися отриманими талантами двоє із тих рабів, про яких сказано в сьогоднішній притчі. Вони почали торгувати і здобули прибуток. Той, хто отримав 5 талантів, пішов і здобув інших 5. Так само і той, хто отримав 2, здобув інших 2. Те саме стосується і з нами. Якщо ми Божі дари будемо використовувати згідно волі Божої, то чим більше будемо давати, тим більше в нас залишиться. Чим більше будемо служити іншим, тим більше послужимо собі. Бог так влаштував нашу природу, що якщо ми щось робимо на користь інших, ми завжди отримуємо від цього користь.
Хто скупо сіє, скупо буде жати, хто щедро сіє, той щедро жатиме. 2 Коринтян 9:6. Але не всі слуги, які отримали таланти, використали їх на добро. Той, хто отримав один талант, або озлобився на те, що отримав мало, або залінувався заорудувати ним, пішов і закопав його в землю. Ось, дорогі мої, образ багатьох людей, які отримують від Бога дар і залишають цей дар без використання. Він у них закритий в землю, вони мало приносять користі собі і іншим. І таким чином їхній талант ніби заритий в землю. Вони не нагодують жодного голодного, ні одного плачучого не утішать, хоч самі живуть в достатках серед земних втіх і радостях. Вони не хочуть зробити щасливою жодну людину, хоча б могли зробити щасливими багатьох. Дарований їм дар, заритий ними в землю. Справедливий і суд, яким судив господар рабів, які прийняли від нього талант. Вони довго жили, не знаючи, хто з них виконував волю свого пана, а хто ні. Але через деякий час пан повертається і вимагає від них звіту. І ось першим говорить той, хто отримав 5 талантів. Принісши інших 5 талантів, він говорить коротко і спокійно. Так може, говорить тільки спокійна совість. Пане, дав ти мені 5 талантів, ось я придбав інших 5. Сказавши це, він мовчить і очікує відповіді з уст свого пана. А відповідь була така: гаразд, слуго, добрий і вірний, малому ти був вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Як є приємно почути таку похвалу із уст пана. І як набагато буде приємніше почути таке слово з уст судді всіх Господа нашого Ісуса Христа. Якщо люди нас хвалять за нашу чемність і вірність, і при цьому не знають, що у нас насправді є на серці, їхні похвали приносять нам багато радости. Але якщо буде хвалити нас той, хто знає глибини нашого серця і не мав потреби, щоб хтось йому свідчив про людину, відав бо сам, що міститься у людині. Івана 2:25. Звернімо нашу увагу на слова, які сказав Господь. «Був ти вірним у малому». Ці слова звернені до того слуги, який отримав найбільше дарів. І все, що ми маємо тут на землі, в порівнянні з майбутніми благами і радостями, є незначними. Ніщо земне, яке б воно не було велике і славне, не може зрівнятися з Царством Небесним.
Вслід за першим виступає й другий слуга, який отримав від пана два таланти і говорить до нього: «Пане, два таланти ти дав мені, ось других два я придбав». І він одержує таку ж саму похвалу, як і перший слуга. Як бачимо, не в тому річ, хто отримав більше чи менше дарів, але у тому, хто ті дари добре використав. Якщо би той слуга, який одержав один талант, добре використав даний йому дар, то і він без сумніву отримав би таку ж саму похвалу, як і інші. І навпаки, якщо би той, хто отримав 5 талантів, закопав би їх у землю, то і він би був би вкинутим у темряву кромішню. І на кінець, дорогі мої, підійшов до пана й третій слуга, котрий отримав від пана один талант і сказав йому: «Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік і пожинаєш, де не сіяв, і не збираєш, де не розсипав. Тому зі страху я пішов, закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє». Цей слуга, звичайно, що знав, що талант йому даний не для того, щоб його закопати в землю, а для того, щоб використати на добро. Однак він цього не зробив. Він відчуває, що зробив зле, і старається провину перекласти на свого пана. І як часто всі ми робимо щось потрібне. Але послухаймо, що відповідає пан цьому слузі. Лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торговцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. До цього часу цей слуга був тільки лінивим, а тепер він показав себе ще й лукавим. Так колись суддя світу буде відповідати на всі наші вибачення і виправдання, котрими ми не соромилися прикриватися перед ним свою провину. І який же буде вирок? Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Тепер нехай кожен візьме до свого серця ці слова Спасителя. Якщо погано використовуємо свої дари, як то багатство чи мудрість чи інше, то не слід очікувати, що нашою власною стануть скарби небесними. Тож, дорогі в Христі, добре використовуємо ті дари, які дав нам Господь. Поки маємо час, використовуємо кожну можливість, яку дає нам Господь, втираємо кожну сльозу, яку можемо обтерти, відкидаємо всяку біду, яку можемо відкинути. Багато потрібно для того, щоб наповнити душу безсмертними благами.
Але прийде повнота часу, і тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця свого. І хто був вірний у малому, той буде там поставлений над великим.
Притча сьогоднішня розповідає нам про господаря, який відходив на довгий час і доручив своїм слугам керувати своїм добром. Трьом з них він дав значні кошти відповідно до здібностей і спроможності кожного. Таланти, про які ми тут чуємо, це не здібності і вміння, це міра ваги, рівна приблизно 30 кілограм. В даному випадку це вага срібла. Як зі своїм сріблом чинив кожен з рабів? Перший пустив кошти в обіг. За час відсутності пана на 5 талантів здобув 5 інших. Другий зробив так само і також подвоїв йому довірений капітал. Що зробив третій? Він пішов і закопав срібло свого пана. Коли пан повернувся, третій слуга приніс йому той самий талант, який отримав на початку. По довгому ж часі вернувся пан та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс ще 5 талантів за пане мій. 5 талантів ти дав мені, ось я здобув інших 5, сказав же йому пан. Гаразд, слуго добрий, вірний, ти у малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Знову ж ми бачимо, що пана не було досить довго, але одного дня він повернувся. Що сталося, коли він прийшов? Пан зажадав обрахунку. Ось так от неочікувано. Він захотів знати, як його слуги розпорядилися його майном. Поки пан був відсутній, його раби ставалися незалежними, заможними людьми, здібними фінансистами. Це не були слуги, яких ми можемо бачити у фільмах. Вони не ходили в лахмітті і не носили кайданів. Вони самі мали рабів і слуг. На власний розсуд вони орудували великими коштами і мали успіх. Але коли пан повернувся, все стало на свої місця. В присутності пана стало видно, що кошти, якими вони розпоряджалися, ніколи їм не належали. Це власність пана, і самі вони також підзвітні своєму панові. Коли він хоче зробити обрахунок, вони мусять прийти і дати йому звіт.
Поки Бог залишається за лаштунками, неявний у світі, якому нам може здаватися, що наше життя, здібності, кошти, можливості, здоров'я, час – все це належить нам, і ми користуємося як хочемо, задля власних забаганок, задля власної слави, вільні, підзвітні лише самим собі. Ми такі незалежні і впевнені, що іноді забуваємо, що все це не наше, що все це ми отримали від Нього, і що коли одного дня Він захоче зробити обрахунок, кожен буде змушений прийти і дати звіт. Ця притча нагадує нам, є Бог, і одного дня Він запитає, як ти прожив своє життя, як ти використав свій талант? Подумайте, що ви відкажете йому. У притчі ми бачимо перших двох слуг. Вони добре потрудилися, вони збільшили статки вдвічі. Ми бачимо і високу похвалу від пана. Що цікаво, статки, які пан довірив рабам, були справді величезні. Але пан каже кожному з них: в малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Цей пан справді багатий. Здобутки вірних рабів, чесно кажучи, не так вже й сильно збагатили його. Але він задоволений ними, він задоволений їхньою вірністю, їхнім бажанням примножити добро свого пана тими засобами, які вони мають. Що ж третій раб? Третій раб виявився лукавим і лінивим. Його можна спробувати зрозуміти. Чесно кажучи, його навіть трохи шкода. Він раб, кошти не його. Якщо б він вклав гроші, ризикнув і прогорів, відповідальність була б на ньому. Якщо б вклав гроші і здобув, то сам від того нічого би не отримав. Гроші все одно не його. Та і його відповідь, і слова пана показують, що справа тут була зовсім не в тому, що він переживав за панове добро. Справа була в тому, що він був хитрий і лінивий. І боявся він не за панові статки, а за себе. Переживав за свій комфорт і безпеку, щоб нічого не сталося і пан не покарав. На перший погляд, раби відрізняються лише тим, що одні отримали прибуток, а інші ні. Та знов-таки ми бачимо, що різниця лежить глибше. Справа не в прибутку, не в сумі, навіть не в відсотках. Справа в тому, що один добрий і вірний, а інший лукавий і лінивий. Добрість і вірність першого спонукає його робити, що можна, хоч, можливо, сам з того і не матимеш нічого. Добрість і вірність одних спонукає їх кожного ранку встати, щоб трудитися для слави Господньої на тому місці, де Бог тебе поставив.
з тих можливостей, які Він поклав у твої руки. Лукавство інших спонукає їх сховати свій талант і шукати виправдання своїй ліні. Тож чекай, як добрі і вірні раби, які одного дня дадуть обрахунок своєму панові. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем. В першому коментарі я уділяю благословення. Ви під ним, нажавши спершу, нажавши відповісти під тим першим коментарем, пишете своє ім'я. 2 місяці пояснюю і не доходить. Пальчик вверх, пальчик вниз. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!